В сучасну ферму, якщо брати з нуля будувати, то потрібно десь приблизно десять тисяч доларів на одну корову. Є, є, звичайно, варіанти дешевші, але приблизно це десь приблизно рівень інвестицій, який необхідний для того, щоб створити сучасний молочний комплекс. Тобто десять мільйонів доларів на комплекс на тисячу корів. Приблизно тисячу корів – це є такий ефективний розмір господарства молочного, який дозволяє, по-перше, отримувати ринкову силу, тому що ти виробляєш достатньо високу кількість молока, по-друге, ефективно використовувати кваліфікованих менеджерів в Україні, їх дуже мало, які розуміються на молочному тваринництві. В основному ефективні ферми, які мають там від п'ятисот до тисячі корів. Звичайно, при цьому можна говорити також про сегмент сімейних фермерських господарств, які можуть займатися тваринництвом досить ефективно, тому що їм не потрібно наймати робочу силу, да, вони фактично будуть конвертувати свою роботу в гроші. Одна сім'я може цілком обслуговувати фермерське господарство п'ятдесят-сімдесят корів, сучасними технологіями навіть до ста корів. От, і вони теж можуть продукувати якісне молоко, продавати його по відносно високій ціні. І е, внаслідок цього це теж є сегмент, який може бути досить прибутковим.